Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю, в принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, отже, що я бачив в комі? Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять неймовірні. В моєму випадку, ну, є два варіанти. Або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або, ну, я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. І навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти в якоїсь пустоті, вона якось відчувається, ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні у мене так було. Я просто закрив очі, і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання легень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене абсолютно нічого не було. Не знаю, от цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є доступ до досвіду. По-перше, оцей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А по-друге, абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти у цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Я зрозумів, що все цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я таке пережив, а з інакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от саме важливе.